Не з легких завдань згадувати про смерть людини, коли кожен ранок ти пробуджувався від променів сонця, милувався недосяжним небом, яке колись було так далеко, а зараз стало настільки близько, що душа, здавалося б, може відчути воз'єднання з ним. Ще важче згадувати про смерть молодої людини, коли, здавалося б, ще все життя попереду. Невже так легко смерть може відділити людину від її грандіозних планів, від дитячих, по-справжньому щирих мрій, від кохання? Усім серцем до людей, які й досі не можуть повірити, що її найближчої людини більше немає. Але вони всім серцем відчувають. Він поряд. Його образ стоїть перед очима, щира усмішка, очі, наповнені теплом і бажанням жити. Хочеться простягти руку і відчути, як б'ється його молоде серце, бушує кров у жилах. Але як би не було прикро, людини більше немає. Її не повернути. Хотілося б розповісти про героя, який загинув, захищаючи нашу неньку Україну. Максим Добрянський, наш герой, наша гордість. Коли дивишся на таких людей, яким був Максим, славний дух і патріотизм нашого народу стає більш помітним, а страх в очах тікає геть. 1 вересня 2014 року поєднувало собі змішані почуття. З однієї сторони, воно було звичайним, цікавість до навчання в очах першокласників, радість, що це останній рік навчання у старшокласників, але з іншого боку воно було бентежним. Цього року діти, як завжди, стояли і розмовляли, але як тільки почали відкривати меморіальну дошку колишньому учню нашому гімназії Добрянському Максиму, герою, що захищав Україну, всі діти змінилися в обличчі. Сльози на очах бриніли майже в кожного. Адже близько 10 років тому він вчився в цій школі. Так само стояв на святковій лінійці. Хвилиною мовчання діти, вчителі та всі присутні вшанували Героя України, а зокрема і двох воїнів наших земляків. Тоді невимовним сум охопив усіх, кожного. Стало дуже болісно, що найкращі воїни гинуть в зоні АТО. Після цього знявся жовто-блакитний стяг, і перед нами з'явилась меморіальна дошка. Лунав державний гімн України. І чи не вперше всі вдумались в зміст його слів.
Після закінчення гімназії він вступив у Міжрегіональну академію управління персоналом у місті Житомирі. 3 роки навчався на стаціонарному відділенні, а потім перейшов на заочну форму навчання. Зарекомендував себе як дисциплінований, старанний студент, активний учасник різних заходів. Був призером конкурсу «Лицар Міжрегіональної академії управління персоналом». У 2011 році отримав повну вищу освіту за спеціальністю правознавство. Максим продовжував займатися спортом, а саме легкою атлетикою. Був призером обласних спартакіад та змагань з бігу від Житомирського обласного військового комісаріату, Комітету ТСО України. Має нагороди: у 2005 році друге місце в районі в легкоатлетичних спартакіадах з бігу на 400 метрів, у 2005 році третє місце в обласній спартакіаді з бігу на 2000 метрів, у 2005 році третє місце з бігу за програмою обласних спортивних ігор та Кубку перемоги з нагоди 60-річчя перемоги в Великій Вітчизняній війні. У 2013 році диплом виданий команді «Екобуци» на п'ятому футбольному чемпіонаті на Кубок Віді Груп. Ким був Максим Добрянський і ким він став? Максим був звичайною людиною з добрим серцем, яке не боявся відкрити кожній людині. Для матері він був хорошим та чуйним сином, про якого вона не може згадувати без сліз. В сестринських очах він завжди залишиться тим самим Максимом, якого вона не хоче відпускати. Для когось він був вірним другом, для когось коханою людиною, надійним товаришем. Однак зараз він герой. Він герой для кожного з нас, для кожного жителя міста, для кожного жителя України. Незадовго до Дня Незалежності Президент України нагородив посмертно старшого солдата Добрянського Максима Сергійовича орденом «За мужність» третього ступеня. Ми всі пишаємось ним. Він був такою людиною, за яку не було соромно. Я гордий, що жив з ним в одному місті. Не забуваймо нашого героя. Він завжди залишиться в наших серцях.
На жаль, окупація терористами, найманцями, бойовиками переросла в війну. Кожен день гине дедалі більше наших українських солдатів. Величезна кількість людей поранені і покалічені, і не кожен з них зможе повернутися до нормального життя. Ми повинні вірити. Вірити в наших визволителів, вірити в те, що кожен з них повернеться додому живим. Дай Боже, щоб жодна матір не плакала над нерухомим тілом свого сина, щоб діти не ставали сиротами, а жінки вдовами. Слава героям, вічна пам'ять загиблим, земля пухом і безмежна вдячність тобі, Максиме.